З кожним днем криптовалюта стає все більшою частиною нашого звичного життя. Хтось заробляє її з різних проєктів, про які ми публікуємо в нашому телеграм-каналі КРИПТО UA. Хтось інвестує в криптоактиви, щоб заробити декілька іксів зросту ціни. Хтось отримує зарплату в ю ес ді ти. Варіантів безліч. Але проблемою залишається те, що зрозуміти, як саме працює крипта і як нею користуватись, все ще досить важко. Це не всім звична готівка, яку можна дістати з гаманця і оплатити нею на касі в супермаркеті. В цьому відео ми поговоримо про те, які є способи для оплати криптовалютою звичних нам товарів та послуг. Один із варіантів – це пі ту пі торгівля на криптобіржах. Там ви можете як купити криптовалюту з гривневої картки, так і її продати і вивести фіатну валюту на рахунок потрібного вам банку. Для цього вам потрібно мати верифікований аккаунт на криптобіржі, наприклад, Binance, перейти в розділ торгівля пі ту пі, обрати потрібну вам операцію купівля чи продаж крипти, вказати необхідні вам параметри, валюту, спосіб оплати та суму коштів, та обрати найвигідніший ордер за курсом. Перед тим обов'язково виконайте переказ вашої крипти зі споту на поповнення. Далі сформуйте заявку і почекайте пару хвилин, поки гроші зайдуть на картку чи гаманець. З плюсів цього методу є те, що курс обміну достатньо вигідний, але присутні декілька очевидних мінусів. По-перше, це фінансовий моніторинг. Якщо ваші суми виводу більше ста тисяч гривень на місяць, з великою ймовірністю до вас звернуться представники банку з проханням пояснити походження коштів. І пояснення типу «друг подарував» їх навряд задовільнить. По-друге, це великий простір для скаму. Binance зазначає, що ім'я відправника грошей має збігатись з ім'ям, яке вказане в аккаунті. Хоча по факту я такого не зустрічала жодного разу за весь час користування пі ту пі. А це означає, що після того, як ви отримали кошти і підтвердили це в застосунку Binance, відправник може звернутися в банк і вказати, що гроші були відправлені помилково. Таким чином ви залишаєтесь і без крипти, і без грошей на карті. Наступний спосіб, про який я вам розповім, вирішує одразу дві ці проблеми, бо він дозволяє виконувати оплату напряму криптою. Це криптогаманець Trustee Plus, в якому є можливість відкрити криптокартку і розплачуватись нею де завгодно, як звичайною банківською карткою. Щоб підключити картку, вам потрібно зареєструватись в додатку, посилання залишу під відео, пройти верифікацію. Дуже зручно, що для українців є можливість виконати її через Дію за декілька хвилин. Потім випустити картку, що коштує десять доларів, але в подальшому вам не потрібно буде платити за обслуговування карткою, а також відсутня комісія за поповнення і вивід коштів. Потім, додавши її в Apple чи Google Pay, ви можете здійснювати оплату криптою ніби карткою Mono. Оплата виконується таким чином. Спочатку ви відправляєте свою криптовалюту на гаманець Trustee, заходите в меню поповнення, потім обираєте валюту, тип переказу. Якщо обирати із зовнішніх, то підходить або поповнення за адресою. З доступних мереж зараз це T R C двадцять, на ній зазвичай найнижча комісія, також Matic і E R C двадцять. Або якщо ваші активи знаходяться на Binance, то можете поповнити карткою без комісії через Binance Pay. Там мінімальна сума всього один цент. Також це дуже зручно, бо вас автоматично перекинуть в додаток зі сформованим платежем, залишиться лише його підтвердити.
Далі при оплатою карткою ваша валюта буде конвертуватися в євро, а потім валюту, якою ви оплачуєте. Якщо ви знаходитесь в Україні, то буде конвертуватися в гривні. Тут треба зазначити, що подвійна конвертація, звісно, не найвигідніший спосіб обмінювати валюту. Але картка має свої переваги. Гаманець зареєстрований в Є С і не передає дані українським регуляторам. Тому при користуванні карткою відсутній фінмоніторинг та ліміти ен бе у. Особливо актуально, якщо ви за кордоном і витрачаєте більше ніж сто тисяч гривень на місяць. І, звісно, треба зазначити зручність в користуванні. Легшого варіанту оплати криптою я ще не бачила. Зараз гаманець підтримує до тридцяти різних валют, як фіатні, так і крипто. А якщо ж ви ще не володієте криптою, то ви можете придбати її одразу в застосунку. Як на мене, це класний варіант для початківців, тому що застосунок дуже схожий на звичний онлайн-банкінг. Також гаманець має функцію обміну криптовалюти. Це особливо актуально, коли ринок як зараз зростає. Обмінявши стейблкоін ю ес ді ти, ціна якого прив'язана до долара, на, скажімо, біткоін, через деякий час вартість ваших активів на гаманці зросте. І якщо ви закинули гроші на картку, яких вистачило б, скажімо, на гамбургер, то тепер ви зможете придбати цілий бігмак меню. Потім обрати, яку валюту і в якій кількості ви хочете обміняти і яку отримати. Обмінювати можна всі доступні на платформі валюти. Навіть є пара для обміну Aptos Tron, яку не знайдеш на більшості криптобірж. Далі вам покажуть попередній підрахунок операцій і вкажуть, який відсоток комісії утримує платформа. На конвертації вони забирають половину відсотка від суми. Тобто, якщо ви обмінюєте сто доларів, то на це піде п'ятдесят центів комісії. І це єдина операція, на якій заробляє платформа. І ще одна класна функція картки – це реферальна програма. Ви можете запросити друзів по вашому реферальному коду і отримувати сорок п'ять відсотків комісії від їх обмінів валют. Як пам'ятаєте, Монобанк платив за запрошених друзів фіксовану суму. Але зараз дуже важко знайти людину, у якої ще немає картки Моно. Тому це класний варіант розповісти друзям про зручний варіант оплати криптою і при цьому трішки заробити. А тепер пішли витрачати крипту і перевіряти, як працює сервіс Trustee. Як бачите, все дуже зручно і транзакція відбувається менше ніж за одну хвилину. І не потрібно чекати близько тридцяти хвилин, поки оброблять вашу заявку на пі ту пі. Як на мене, Trustee вирішує більшість проблем, які існують з виводом валют з криптобірж. Тому я точно продовжу користуватись карткою. Нагадую, що посилання на застосунок ви можете знайти в описі до цього відео. І переходьте в наш телеграм-канал KriptoUA, де ми розповідаємо, як саме можна заробити крипту, щоб було чим поповнювати вашу картку.